Що Бог поєднав, людина хай не розлучає.
Бог створив сім'ю для любові.
Проте сучасні сім'ї все частіше стають полем бою для конфліктів та болю.
Сім'ї не живуть, а виживають. Дехто навіть наважується на відчайдушний крок – розлучення.
Проект студії «Крок назустріч. Вижити в сім'ї.
Врятуй сім'ю.
Вижити в сім'ї.
Вітаю усіх, хто в ефірі 12 каналу дивиться телепроект «Вижити в сім'ї». Сьогодні знімальний колектив студії «Крок назустріч» знаходиться у селі Раків Ліс Камінь-Каширського району, що на Волині. Герої програми «Сім'я Скоців». Свого часу у цій родині на життєвому шляху з'явилася проблема, яка стала неабиякою перешкодою на заваді сімейного щастя. Родина подолала проблему, але як саме, про це ви дізнаєтеся у сьогоднішньому випуску програми. Залишайтесь із нами.
Анатолій та Людмила Скоць вже 15 років у шлюбі. Ще задовго до їхнього одруження життя Анатолія опинилося під загрозою.
Якраз я був на навчанні, і я відчув, що слабне мій організм. Покликав мене в свій кабінет і каже, хвороба в тебе нелегка, але, каже, вір своєму Богові, якого ти знаєш, і він тобі поможе. Ніхто не знав, що зі мною буде. Моя мама і тато також, вони говорили, молися, покладайся на Бога.
13 років тому доля вкотре змусила Анатолія боротися за життя, але вже не своє.
Я попала в лікарню, була вагітна десь 7 місяців. І сказали, що плід не живий.
Велика загроза, сказали, тільки робити аборт.
Це було перше дитятко наше, і ми дуже переживали.
Ми молилися в даній ситуації і покладалися на Бога.
Ось ми і біля будинку сім'ї Скоців, яка очікує на знімальну групу студії «Крок назустріч». Ідучи в дім, коротко розкажу цікаві факти про главу сім'ї Анатолія. Чоловік народився в багатодітній сім'ї, але не простій, а особливій. Батьки Анатолія виховували 10 синів, уявіть, жодної доньки. Цікаво, чи повторилася доля батьків Анатолія у його житті. Про це ми дізнаємося просто зараз. Доброго дня!
Доброго дня вам!
Анатолію і Людмило, мені і нашим телеглядачам дуже цікаво, скількох дітей ви виховуєте у своїй сім'ї.
А ви пройдіть, подивитеся самі.
Дуже вам дякую, друзі, ходімо разом з нами.
Ось наша сім'я. Бог дарував для нас таких чудових, прекрасних діток, які ми вважаємо за благословіння виховувати разом із нашою дружиною.
Доля батьків майже повторилася у житті Анатолія. На відміну від них, чоловік виховує шестеро синів та одну донечку. Глава сім'ї вважає, діти – Божий подарунок, яким потрібно цінувати та берегти.
Бути багатодітним батьком вважаю для себе за щастя, за привілегію від Бога. Тому що діти, Біблія говорить, це спадщина Господня, це благословіння. Я вважаю, на цій землі все, що людина може фізично найкраще залишити, це не спадок, це не грошові якісь великі маєтки, а це діти.
Анатолію, погодьтесь, бути багатодітним батьком не так вже й легко. Але якщо ви вже ним є, то як ви справляєтесь з обов'язками батька, який виховує аж сімох дітей?
Є для нас відкрита книга Біблія, і людина, яка інструкції цієї життя звертається, виконує, той буде благословений, той буде щасливий.
Анатолій та Людмила змалку прищеплюють дітям любов до Бога, молитви та читання Біблії. Вони, як батьки, вбачають у цьому благословення для своєї сім'ї.
Вважаю за важливе на сьогоднішній день, як батьки для мене передали цю віру, читання Слова Божого, покладатися на Бога, цуратися гріха, всякої цієї нечисті, мерзоти, яка дуже шириться в цей останній час. Я стараюся пробити це для своїх діток. Хто вже вміє читати, такі стають досить дорослі, в них кожного особисто є Біблія, вони по порядочку читають, якщо ми зранку разом встаємо, то ми разом читаємо, а ні, вони особисто. В них є закладочка, коли вони прочитали який текст і діляться своїми враженнями.
Блажен муж, що за радою несправедливих не ходить і не стоїть на дорозі грішних, та і не сидить на сидінні злоріків, та в законі Господнім його насолода, і про закон його вдень та вночі він роздумує.
Ми з чоловіком стараємося жити так, щоб діти від нас брали приклад, щоб так само жили, так як ми. І ми стараємося для цього, для їх, щоб вони вчились доброго, молилися до Бога в першу чергу, і церкві чим же служили.
У цій сім'ї батьки і діти все роблять разом. Анатолій та Людмила залучають своїх синів та доньку до праці в домі та господарстві. Саме так вони виховують у дітях працелюбність та турботу про ближнього.
Сама Біблія нас навчає, хто не робить, хай не їсть. Тому то ми з малку діток намагаємося привити, щоб вони працювали. Намагаємося таку роботу, щоб вона їм подобалася, щоб вони це робили з радістю, з охотою. Вони самі вранці просинаються, біжать в теплицю, виносять, допомагають нам ці квіточки загружати, їхати.
Я люблю свого тата. Я з ним люблю їздити на поле, <clears throat> їздити кудись далеко.
Тато дуже добрий.
Він нас возить в магазин, купатися. Ми їздимо до бабусі.
Єдина донька в сім'ї, семирічна Вірсавія, залюбки проводить час з мамою і татом. У свій досить юний вік вона розуміє, наскільки важливо слухатися батьків та допомагати їм.
Версай у нас одненька донечка. Привчаємо її до праці, до добрих вчинків, учимо діток, щоб вони молилися. І дякуємо Богу за неї. Вона дуже гарна дівчинка.
Мені дуже подобається з татом доглядати за малиною, возити неї, здавати. Також я тато, мені подобається ладити машину. Нам тато подарував квадроцикл за те, що ми їм допомагаємо.
Любов до Бога та праці Анатолію прищепили його батьки. Нині чоловік виховує своїх дітей в тому ж християнському дусі, який йому передали батьки.
Тато дуже любив свою сім'ю, він ніде ніколи не затримався, завжди спішив додому. Саме головне, вони для нас привили духовні цінності.
Саме духовні цінності, які батьки заклали в дитяче серце Анатолія, свого часу врятують його життя. Що сталося з героєм програми, про це ви дізнаєтеся просто зараз.
Це було в 99-му році. Я навчався в Київському біблійному інституті. Якраз я був на навчанні, і я відчув, що слабне мій організм. Мені було 23 роки, я був молодим юнаком, і мені саме поставили діагноз онко. І лікар обласної лікарні, він знав наших батьків, і він сказав, покликав мене в свій кабінет і каже, хвороба в тебе нелегка, але, каже, вір своєму Богові, якого ти знаєш, і він тобі поможе.
І все, чого ви в молитві попросите з вірою, то одержите. З молитвою та надією на Бога Анатолій розпочав курс хіміотерапії. Дбайливе ставлення лікарів, молитовна підтримка рідних та церкви дали бажаний результат – зцілення від Бога.
Важкі моменти хвороби, я би сказав, найбільше дає силу, підтримку – це читання Біблії і молитви. Я вважаю, що основою мого зміну здоров'я на краще, на оздоровлення є молитва та читання Слова Божого і підтримка моїх рідних друзів.
У 27 років Анатолій вирішує одружитися. Його обраницею стає 19-річна Людмила, давня знайома хлопця. Хвороба Анатолія, яка давно відійшла в минуле, стала першою перешкодою на заваді їхнього сімейного щастя.
Коли ми з Толіком познайомились, нас багато хто відмовляв, тому що він хворий, переживали.
Я молилася. Я теж переживала, але просто відчувала, що це від Бога. І я просто полюбила нього. І я надіялася на Бога і вирішила з Божою поміччю.
А покладався на Бога. І Бог, я вірю, що дарував для мене дружину, як говорить Біблія.
Подружжя Скоців розповідає дітям про допомогу Бога в їхньому житті. Шестеро синів та донька Вірсавія знають, Бог оздоровив їхнього татка від тяжкої недуги.
Я молюсь за тата і маму, прошу Бога, щоб вони не хворіли і дуже довго жили. Я дякую Богу за своїх батьків, що вони турбуються за мене, я за їх молюся.
Я хочу, щоб вони жили довго і щоб вони були здорові. І це я прошу Бога.
13 років тому доля вкотре змусила Анатолія боротися за життя, але вже не своє. Саме молитва стала надійною опорою для подружжя Скоців у ті нелегкі часи. Дивіться про це далі.
Це наш самостарший син Самуїл, дуже відповідальний господар. Він сам самостійно за цими 60 десь приблизно перепелів доглядає їх, дбає, дає для них водичку, корм, вибирає ці яйця. Він дуже сам самостійний, виконує все це сам. Самуїл, молодець.
Саме 13 років тому Анатолію довелося боротися за життя Самуїла. Через певні обставини хлопчик міг би не народитися на світ.
Я попала в лікарню, була вагітна десь 7 місяців. І сказали, що плід не живий.
Коли в нас мала народитися перша дитина, нам лікарі сказали тільки робити аборт, на що ми не погодилися.
Анатолій та Людмила довірили свою проблему Богові. Вони щиро молилися та просили в Бога допомоги.
Ми далі продовжували молитися, і у нас 8-місячний народився хлопчик, він важив кілограм 750, дуже такий маленький. Він у нас був маленький і хворобливий хлопчик. Навіть ньому діагноз поставили Дауна, знак питання і направили до обласної лікарні. Ми переживали, ми молилися в даній ситуації і покладалися на Бога. І Він нам допоміг перенести ці трудний період нашого життя.
Нині 13-річний Самуїл є великою втіхою та підтримкою для своїх батьків. Незважаючи на невтішні діагнози лікарів, хлопець навчається грі на акордеоні та активно допомагає батькам.
Я люблю дуже-дуже грати на акордеоні, і мені це подобається.
Самуїл, він перший помічник, він дуже багато мені допомагає. Він такий, він совісний. Він, якщо чесно, сказала не брати, він не буде брати, він дуже послушний.
Він дуже слухається. Я дуже рада за своїх діток і за Самуїлка, за всіх діток, які мені Бог подарував.
Твоя жінка в кутах твого дому, як та виноградина плідна, твої діти навколо твого стола, немов саджанці ті оливкові. Оце так буде поблагословений муж, що боїться він Господа.
Дасть Бог, доживемо до осені, у нас буде 15 років нашого спільного сімейного життя. Я дякую Богу за свою дружину, і Бог дарувши для нас прекрасних стільки діток. І я кожен день дякую Богові за те, що Він дарував для нас цю сім'ю.
Дякую вашій сім'ї, що ви стали учасниками телепроекту «Вижити в сім'ї». Ваша сімейна історія є яскравим прикладом того, що життя з Богом є радісним та щасливим.
Дякуємо, що ви завітали до нас. Бажаємо всім глядачам, нехай вашого життя міцною опорою буде Господь Бог.
Дякую вам і, дорогі друзі, я прощаюся з вами до наступної суботи, до нових сімейних історій. Щасти!